Вітаю на каналі Радіо Свобода Україна. Мене звати Катерина Некреча. Це діалоги з Віталієм Портниковим і Віталій поряд зі мною. Вітаю вас.
Вітаю.
Віталій, у ніч на понеділок, двадцять шостого серпня цього року, Україна відбила наймасо-, наймасовішу атаку Російської Федерації за весь час повномасштабного вторгнення. Про це сказав командувач повітряних сил України Микола Олещук. І от такі показники: двісті тридцять шість повітряних засобів для ударів по території України, серед яких сто двадцять сім ракет було та сто дев'ять ударних безпілотників. Це той ранок, ще один ранок, який українці, очевидно, не забудуть. Це привітання українців з Днем Незалежності, чи це, можливо, відповідь Росії за Курщину?
Ну, це точно не привітання з Днем Незалежності, тому що Росія не мислить категоріями українських свят. І це точно не відповідь за Курщину. Тому що Росія не мислить категоріями помсти. Вона мислить категоріями переваги у війні, яку розпочав Володимир Путін у лютому дві тисячі двадцять другого року. І, до речі, я хочу вам сказати, що у перші місяці цієї війни таких спеціальних ударів по цивільній інфраструктурі не було ж, правда? Били насамперед по воєнній інфраструктурі. Намагалися знищити міць української армії. Навіть зима дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, незважаючи на значні пошкодження інфраструктури, все ж таки пройшла з більш чи, чи меншою ефективністю саме тому, що росіяни, очевидно, тоді вважали, що їм вдасться захопити всю територію України. Тепер, через два з половиною роки після початку Великої війни, такої ілюзії у Росії вже немає. Ідеї, що її війська можуть захопити всю українську територію, немає. Але є, очевидно, бажання перетворити цю територію на пустелю, краще холодну, і таким чином примусити Україну до капітуляції. Це улюблений російський підхід до справи. Якщо ви пам'ятаєте, у дві тисячі восьмому році, коли Росія почала війну проти Грузії, вони говорили про необхідність примусу Грузії до миру. Але до миру на своїх умовах, очевидно. І зараз відбувається примус України до миру. Путін намагається довести українцям, що їхній опір є абсолютно безперспективним. Вони будуть продовжувати воювати, вони можуть заходити на територію Російської Федерації, але Росія методично, шляхом накопичення ресурсів, позбавить Україну можливості жити і розвиватися. Навіть не розвиватися, а саме існувати. Тому що буде знищена повністю вся інфраструктура, більшість населення просто буде змушена залишити великі міста.
тому що в них не можна буде зимувати, знищаться підприємства. І таким чином з цієї пустелі доведеться тільки тікати кудись в інші країни світу. Або є вибір погодитися з тим, що Україна – це частина російського впливу чи частина російської держави, і жити мирно. Це те, що Путін пропонує українцям кожною своєю ракетною атакою. Інша справа, наскільки він здатний втілити це в життя. Ми вже неодноразово бачили, що жодні інфраструктурні удари вони не призводять до такої реакції українського населення. Але він буде старатися, як бачите, Росія, в принципі, готова до організації катастроф будь-якого рівня. От згадаємо про Каховську ГЕС. Це ж катастрофа, яку можна було порівняти із е, тактичним ядерним ударом. Ну і от зараз те, що ми побачили в районі Київської ГЕС удари. Це досить серйозно для української столиці. Якщо росіяни будуть продовжувати свої дії, шукати там слабкі місця, можна буде сказати, що вони хочуть організувати справжню екологічну катастрофу. Але для чого? Для того, щоб частина населення Києва просто теж змушена була залишити свої домівки, не могла там залишатися, щоб зменшити таким чином е- е- можливість виживання в українській столиці. Так що я бачу в цьому абсолютно таку холодну логіку. І мене дуже непокоїть, коли говорять, що це відповідь на Курщину. А раніше на що була відповідь, коли були попередні атаки? На що він відповідав? У лютому дві тисячі двадцять другого року на що відповідав Путін? На бомбардування Донбасу. Це ж ми тоді йдемо за логікою російської пропаганди. А де ви були всі вісім років? Чому ви не звертали увагу? А от тепер вам мстяться і ви ображаєтесь? Ні. Це ніяка не помста. Путін не мислить в категорії помсти. Путін мислить в категорії переваги. В нього є достатня кількість ракет, достатня кількість безпілотників. Він все це накопичив, він організовує атаку. Значить, що можна про це сказати? Ну, треба буде думати про необхідність посилення протиповітряної оборони.
Ми зараз ще про це поговоримо, бо це питання до партнерів України одразу.
Так, так, я про це і кажу.
Та якщо говорити про внутрішнє, внутрішній стан українського суспільства, ну коли сталася Курщина, особисто я в різних розмовах, там і в коментарях в соцмережах спостерігала одну історію. Хтось тішиться тому, що Збройні сили України здатні на таку операцію і це зробили. Хтось в той же момент е, боїться, що буде якась відповідь, що щось може статися, що тим чи іншим чином ну, розізлить ще більше е, там, Путіна, Кремль, і для того, щоб вони діяли якимись іншими, ще, ще страшнішими речима, наприклад, там, тактична ядерна зброя, та, про ядерку вже давно не говорять.
Якщо, якщо Путін захоче використати тактичну ядерну зброю, він її використає. Точно це не українські дії будуть стимулом для цього. Це виключно рішення президента Російської Федерації. Операція на Курщині – це ще не тріумф, це просто зміна політичного характеру війни. І це важлива річ, але вона не призводить до швидкого е, перенесення пріоритетів. Вона просто створює умови, дуже важливі для всіх нас. І тому Мені здається, що люди просто хочуть швидкого закінчення того, що швидко не закінчиться.
Мислити категоріями зрада чи перемога – це занадто просто і це нереалістично.
Мислити потрібно у категоріях багаторічної війни. Я багато разів казав і ще раз кажу, поки українці не навчаться жити в категоріях багаторічної війни і зрозуміють, що два з половиною роки – це тільки епізод їхнього життя, вони не будуть себе відчувати комфортно в такій країні. Якщо вони хочуть тут знаходитися, якщо вони хочуть відчувати себе комфортно, вони мають подивитися в далечину і сказати, чи може бути війна у дві тисячі тридцять четвертому році? Так, може. Чи може бути там моя дитина, якій зараз там десять років, через десять років військово зобов'язаним і йти служити в українську армію, щоб там обороняти країну? Так, все це може бути. Це може бути. Може бути інакше? Так, звичайно. Можуть бути різні повороти. Але така е, ситуація, такий розвиток подій, він не тільки не виключений, він є вірогідним. Набагато більш вірогідним, ніж швидке закінчення війни. Якщо ми розуміємо, що ми живемо в країні, для якої мир не є найближчою перспективою, ми заспокоїмося і будуємо своє життя у війні. Або інакше вирішуємо, що якщо ми не хочемо такої перспективи, значить ми залишаємо цю країну і обираємо себе життя в іншій країні, яка нам здається більш комфортною для подальшого нашого життя. Звичайно, якщо ця країна теж потім не стане ареною якихось е- зіткнень. Не кожна ж людина здатна вирухувати історичний вектор розвитку країни, до якої вона переїжджає. Так що в цій ситуації або ви спокійно і впевнено живете в такій країні, без істерик і без тріумфу, без впевненості, що завтра закінчиться війна і ви переможете, але і без е, е, істерики, боже ж, скільки це може продовжуватися, в мене вже немає сил. Ну або у вас є третій варіант. Це не жити в такій країні, якщо ви не, не, не можете відповісти на виклики. Я не знаю, який іще рецепт.
Не у всіх є такий варіант, не у всіх є такий варіант, до слова, та?
Ну, звичайно, звичайно. Але так чи інакше, в мене інших варіантів не існує для, для життя в країні. Я не можу сказати, ви знаєте, живіть, впадайте в істерику, втрачайте здоровий глузд, це нормальний стан людини. Ні, не нормальний. Людина тому й людина, що вона здатна призвичаїтися до різних обставин. Людство тому й виживає. Якщо б люди не вміли призвичаїтися, нас давно вже не було на цій планеті.
Я прорекламую інтерв'ю з Ларисою Дідковською, яка дуже класно розклала всі етапи, які переживає українське суспільство, і кожен з нас. І зараз вже точно не час для істерик, про що ви сказали. Зараз просто час, за її словами, є там демотивація, але є час, коли ти готуєшся, попереджений, готуєшся і робиш все для того, щоб вижити в тих умовах, в яких опинився. Ви згадали про Володимира Зеленського, що він колись там прізвище Путін не називав. А я звернула увагу, коли Зеленський коментував цю російську атаку, він назвав Путіна хворою істотою, і що це всім уже давно зрозуміло.
Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити.
Хвора істота, чи здатна хвора істота спланувати те, про що ви говорите, тиснути, домагатися свого, витискати українські війська, боротися за кожен квадратний метр української території, атакувати о, українські об'єкти інфраструктурні для того, щоб, з чого ви почали, українці не змогли тут жити і тікали або просто здавалися в полон Російській Федерації з бажанням, можливо, там перемир'я, ну на що може гіпотетично розраховувати Кремль. То Путін хвора істота?
Ну, це у відповідності до того, що ми розуміємо під хворобою. Найкращий організатор і планувальник своїх злочинів, як правило, є маніяком. Ми читали історії найбільш жахливих злочинів в історії людства, і люди, які ці злочини здійснювали, я маю на увазі не політичні злочини, не війни, а от просто злочини, коли там серійний вбивця. Чикатило, умовно кажучи. Ці ж люди, як правило, блискуче все планують. Так планують, що їх потім десятиріччями знайти не можуть. От така людина, вона хвора істота, безумовно, блискуче вона все планує. А настільки блискуче, що цілі Міністерство внутрішніх справ не може цих людей знайти десятиріччями і, до речі, багатьох не знаходять. Ці люди, виявляються, набагато більш е, точно мислячими, набагато більш здатними усвідомити наслідки, ніж е, ті, з ким вони мають справу. Хто має їх знайти, хто має їх знешкодити. То, звичайно, людина може називатися Зеленським хворою істотою, разом з тим планувати всі свої операції. З іншого боку, я завжди казав, що Путін не дуже добрий стратег, тому що він, як правило, вірить у власні політичні ілюзії. І в цьому перевага України. Якщо Путін не був догматиком, він досяг би набагато більших успіхів на українському напрямку. Він же щиро вірив у лютому дві тисячі двадцять другого року, що український народ сприйматиме російську армію з оплесками. Він же був впевнений, що голосування сімдесяти трьох наших з вами співвітчизників про відсотків за Володимира Зеленського є голосуванням за капітуляцію, а не за бажання домовитися з Росією на якихось прийнятних для України умовах. Хоча ніяких доказів тому, що сімдесят три відсотки прихильників Володимира Зеленського проголосували саме за президента-капітулянта, не було. Сам Зеленський, як ви пам'ятаєте, під час своєї передвиборчої кампанії потім ніколи не говорив про капітуляцію. Він хотів говорити про закінчення війни. Самі українські громадяни Не говорили про капітуляцію. В них були ілюзії, що вони зможуть закінчити війну. Вони перекладали відповідальність за війну на свою владу на чолі з тодішнім президентом Петром Порошенком. Так, як багато хто з них зараз перекладає відповідальність на владу на чолі з Володимиром Зеленським. Це дуже схожа ситуація, дзеркальна.
Теза тоді, що владі вигідна війна, вона на ній заробляє, вона просто обернулася зараз проти Володимира Зеленського.
Звичайно, як, як і слід було очікувати. От, але це не була, не було бажання капітуляції, а Путін в це вірив. Він організовував бліцкріг так, що він приходить до українських виборців, ошуканих своїм президентом, за якого вони проголосували, що він капітулював. Ну і багато таких речей можна нагадати. Так що Путін з одного боку здатний планувати, а з іншого боку не здатний бачити реальність. Та, скажімо так, він спеціально так створює інформаційне поле навкруги себе, щоб не бачити реальність. Ось тому поруч з Путіним завжди, коли мова йде про Україну, знаходиться Віктор Медведчук. Мені здається, теж чудова ілюстрація людини, не здатної бачити реальність і здатної транслювати цей свій погляд на Україну на Кремль.
А українська влада сьогодні, вона здатна реалістично оцінювати реальність, плани Путіна, те, що відбувається на фронті, можливість західних партнерів долучитися в якихось там і закрити якісь слабкі місця там української навіть протиповітряної оборони. Реалістичні ці оцінки того, як світ бачить російсько-українську війну, плани Путіна і того, якими є плани Путіна?
З одного боку, ми можемо говорити про те, що саме Володимиру Зеленському, ми розуміємо, що у нас влада побудована саме на рішеннях однієї особи, насамперед, що це не той політичний режим, в якому є баланс між президентом, урядом і парламентом. В принципі, рішення ухвалює одна особа. Що Володимиру Зеленському притаманна україноцентричність. І оце його щире уявлення, що Україна знаходиться в центрі світової політики, воно теж досить часто призводить до певних помилок. Як, скажімо, було перед Вільнюським самітом НАТО, коли Володимир Зеленський був певний, що жорстка інтервенція, <laughs> яка, до речі, була абсолютно з точки зору там змісту логічною, може досягти успіхів, а вона призвела навіть до гірших результатів, ніж українська делегація сподівалася, до образи з боку західних лідерів. Є впевненість, що можна вплинути на західних лідерів шляхом публічного такого, от я б сказав, жорсткого тиску, а потім виявляється, що вони цей тиск сприймають тільки тоді, коли їм це вигідно. І готові продемонструвати, що вони прислухаються до Володимира Зеленського. А от як тільки не вигідно, вони на цей тиск просто не звертають уваги, так ніби його немає. І в них все виходить. Так що в цьому плані це дійсно є така проблема, яка, можливо, виникла Ну, і з самого психологічного образу президента, і з перших місяців війни, коли він дійсно мав такий інструмент, але такий інструмент діє на, протягом там досить короткого часу. Треба вміти їм користуватися, але потім він перестає діяти, тому що цей конфлікт переміщується у площину інших конфліктів, які відбуваються у світі. До речі, Зеленський не один так. Біньямін Нетаньяху, скажімо, теж діє шляхом жорсткого тиску, як правило, і теж зовсім не завжди досягає успіхів, тому що те, що міг прем'єр-міністр Ізраїлю у жовтні-листопаді дві тисячі двадцять третього року, це зовсім не те, що він може, якщо говорити про Захід, сьогодні. І ми це бачимо. Так що сказати, що це притаманно тільки Зеленському, що це один такий феномен. Феномен керівника воюючої країни, як правило, і створює ось цю і україноцентричність, ізраїльоцентричність, неготовність побачити, що є різні виклики у інших країн. Але з іншого боку, якщо ми говоримо там про операцію в Курській області, про необхідність перенесення війни на територію, суверенну територію Російської Федерації, то це, в принципі, можу так говорити, навіть якщо це не випливає з реалізму, це приносить свої результати з точки зору зміни політичного характеру війни. Ось, може, були набагато більш амбітні цілі, ніж ті результати, які ми спостерігаємо, але результат, він показує, що зараз Заходу і Росії доводиться вже так чи інакше рахуватися з тим, що не просто війна на суверенній території України відбувається, але й війна на суверенній території Росії. Так що це може давати різний результат. Іноді набагато, я б сказав, більш неочікуваний, ніж ми можемо очікувати. І навіть більш неочікуваний, ніж очікує сам президент України, якщо так проаналізувати це.
Ну, коли не робиш нічого, тоді не помиляєшся, очевидно.
Звичайно, звичайно, політика – це така річ. Якщо ти е, не будеш діяти ініціативно, ти просто програєш. І, до речі, поведінка Володимира Путіна теж це демонструє. Він весь час намагається пересувати червоні лінії. І ось коли почав пересувати червоні лінії Захід, коли почала пересувати червоні лінії Україна, Путін почав губитися. Тому що він звик з початку цієї війни, що червоні лінії пересуваються тільки їм, а всі інші діють реактивно. Якісь там санкції ухвалюють, якісь там заяви ухвалюють, саміти миру проводять. Це ясно. З цим він вміє працювати. А от коли йому потрібно відповідати, реагувати, це не те, що він е- хотів би бачити.
Ну, він звик, це працювало десять років.
Ну, не, я думаю, навіть не десять, я б сказав би двадцять чотири.
Так, як, як, якщо вже так брати. Давайте ще я запитаю вас все-таки, чи зможе змінитися реакція західних партнерів, тому що ми бачили після атаки на українські міста двадцять шостого серпня цього року. Реакція в Є С, глава дипломатії Є С Жозеп Борель, він знову закликав зняти оцю, ці обмеження на використання дальнобійної західної зброї. Ми говоримо про Курщину. Президент Зеленський також чітко пояснив, що не довелося би силам оборони України заходити на Курщину, якби Україна мала цей дозвіл. Але вже тижні минають, в українському інформаційному просторі до Курщини вже не такий інтерес, вже всі звикли з тим, що є Курський напрямок. Але чи е, можна вже сказати, що шанс цей втрачено, що Захід не відреагує так, як, очевидно, очікував цього офіційний Київ, і що ці червоні лінії Захід все-таки поки що не посуне щодо того, аби дати дозвіл Україні бити цією дальнобійною зброєю?
Дивіться, тут інша трішки формула. Захід весь час очікує, що Путін схаменеться, зрозуміє, що він не зможе виконати всіх своїх цілей і піде на якісь перемовини, якщо не до припинення, то до призупинення війни.
Це не наївно?
Але це їхнє взагалі уявлення про політику. Що політик має усвідомити, якими є його реальні можливості. Цього не відбувається, як ви бачите. І так довго, як це не відбувається, так активно пересуваються червоні лінії. Значить, якщо говорити про дозвіл Україні бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації, я впевнений, що рано чи пізно ми його отримаємо. Я просто це може бути пізніше. Тому що, знову-таки, Захід буде знову намагатися провентилювати, так мовити, ситуацію. Ось щоб побачити, як там повітря тепер в Росії. Стало воно більш швидко обертатися навколо Кремля чи менш швидко. Коли побачать, що там просто нічого не відбувається, цей вентилятор не спрацював. Вони знову почнуть пересувати червоні лінії далі, давати дозволи. Те, що це говорить Жозеп Борель, це вже свідчення того, що там йдуть дискусії про це. Тому що людина такого рангу, вона ніколи не робить публічних заяв без того, щоб це не було частиною дискусій. Очільник дипломатії Європейського Союзу не може дозволити собі залишитися наодинці своїми думками. Він висловлює думки певної частини західного політичного істеблішменту. Якась інша частина проти цього виступає, але це їхня дискусія, яка настільки серйозна, що вона стає публічною. Пам'ятаєте, колись ми говорили, я навіть в якомусь публічному дискурсі говорив, що Україна може бути прийнята в НАТО, але гарантії безпеки вона отримує тільки на легітимну територію, на контрольовану урядом територію. І тоді це здавалося якимсь таким, я сказав, експертним припущенням. Багато хто дивувався, що я взагалі висловлюю цю тезу, хоча я був не один, хто її висловлював. А тепер про це вже говорить президент Чехії.
Петер Павел. Значить, це вже значить, що серед чинних лідерів західних держав йде ця дискусія. Звичайно, її не всі підтримують, але вона настільки серйозна, що вони її почали обговорювати публічно. Те, що раніше, ще там наприкінці дві тисячі двадцять другого року здавалося політичною фантастикою, таке рішення не може бути ухвалено, тому що його не ухвалювали ніколи. Воно вже зараз стає рішенням, про яке говорять очільники держав. Ось так працює взагалі політичний процес. І, до речі, якщо ти хочеш, щоб твоя ідея спрацювала, ти її маєш абсолютно чітко вкинути в цей політичний процес. І тоді вона це, знаєте, як дріжджі. Якщо ви хочете, щоб це, це тісто піднялося, ви маєте його поставити, щоб воно піднімалося. І рано чи пізно ви підійдете і побачите, що вже можна е, пекти пиріг. Якщо ви будете боятися поставити це тісто з дріжджами і чекати, щоб воно піднялося, ну, доведеться голодати.
Ви вмієте випікати?
Ну, я принаймні уявляю процес.
Бо я навіть поки що не беруся.
Ну, випікти має Борель, а випікти має Павел.
Розумію, що це складно. Хоча...
Нам потрібно покласти дріжджі в тісто.
Віталій, але ви кажете, це рано чи пізно. А чи не буде запізно? Ми зараз наприкінці літа, в очікуванні надскладної осені і зими, напевно, холодної, без світла, ну, очікування максимально е, такі, ну, і, може, ви скажете, реалістичні, а десь песимістичні, тому що минулої зими не пощастило бути зі світлом, цієї зими, як воно буде, е, бачимо, який досвід цього літа навіть, ну, здається, що шансів не дуже багато, щоб було тепліше і світліше цієї зими. То Захід може дочекатися цього от запізно, коли вже зовсім все погано буде, і тоді лише якось активніше підключитися. Жозеп Борель, він відреагував, він додав цю е, тезу саме після найбільшої атаки на Україну з часів повномасштабного вторгнення. Чи е, Захід починає, ну, грубо так скажу, але рухатися, пожвавлюватися і просувати ці червоні лінії, коли зовсім щось погане стається?
Коли Захід бачить, що Путін не готовий зупинитись. Це може бути не остання така холодна зима, а просто друга з таких складних зим, які ще Україні доведеться пережити у двадцяті, а може і тридцяті роки двадцять першого сторіччя. Це по-перше. По-друге, питання в тому, що навіть якщо Україна отримає дозвіл бити по російських об'єктах західної зброї, це не означає, що Росія перестане бити по Україні. Це просто буде означати, що у нас є паритет в ударах один по одному. Те, що Росія, Україна буде бити по Росії далекобійною зброєю, не означає, що в Україні не буде холодних зим. Вони будуть і можуть бути ще більш жорсткими. Це означатиме, що будуть холодні зими і в Росії також.
Що росіяни будуть переживати холодні зими на рівні з українцями. І їх теж може бути чимало. Чому ви так не хочете подивитися на цю ситуацію? Україна живе холодною зимою, і Росія, принаймні центральна, живе холодною зимою. В Україні люди втр... в... залишають свої міста, і в Росії люди залишають свої міста. Обопільний апокаліпсис, але це не означає, що війна закінчиться. В якийсь момент, коли російське керівництво вирішить, що градус оцього, я б сказав, незадоволення війною вже сягнув тієї точки, коли російське керівництво не може втримати стабільність країни, і це загрожує стабільності режиму, воно може піти на призупинення війни. Але для цього, можливо, потрібно буде не одна російська холодна зима, а п'ять? Може, сім? Ви можете якось рівень витривалості російського народу вирахувати? Ми ж не можемо навіть рівень витривалості українського вирахувати. Ми розуміємо, що люди готові терпіти, тому що вони хочуть перемоги своєї країни. Росіяни теж можуть бути здатні терпіти, тому що вони будуть хотіти перемоги свого шовіністичного режиму, тому що вони розуміють логіку його дій, тому що вони вважають, що без імперії їм ніяк. Як це прорахувати? Але це наближає нас до закінчення війни, це правда. Тому що очевидно, що якщо російське населення взагалі не помічає ніяких її наслідків, то воно може безкінечно довго дивитися, як все це відбувається, тільки щоб був певний рівень соціальної стабільності і давали гроші тим, хто йде на фронт. А от коли ви ж бачите, коли підвищується рівень виплат контрактникам, коли, очевидно, люди вже не дуже хочуть воювати, коли вони звертають увагу на Курщину, це вже створює певну атмосферу, коли росіяни кажуть, може, нам не потрібна ця війна. Чим більш серйозними будуть їхні проблеми, тим більш у Путіна буде з'являтися розуміння, що йому потрібно з цим, принаймні, якщо не закінчувати, то зупинятися на певний етап. І я знову таки кажу, що цю формулу витривалості я вам сказати не можу. Але я впевнений в одному, що тільки коли війна відбувається на територіях обох країн, з'являються шанси для її закінчення.
Я можу звернутися до наших глядачів і поставити таке запитання. А тепліше буде е, такої холодної зими, коли ви знаєте, що в Російській Федерації е, також холодно і також немає світла? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Вам дякую за ваш час, Віталій, і за ваші думки. Підписуйтесь на канал Радіо Свобода Україна, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для підтримки нашого каналу, нашого контенту. Мене звати Катерина Некреча і до зустрічі.